Доброго денечка любителям прицепчиків. Хочу вам показати доволі цікавий прицепчик, який ми виготовили для вас і можемо іще зробити такий самий. Це ось така платформа, автовозик, як ви бачите, розміри його чотири п'ятдесят на два внутрі платформи. Навантаження до трьох тонн повної маси. Гальмо накату стоїть в даному випадку по кноту три тисячі кілограмів, а торсіончики стоять AL-KO по тисяча п'ятсот кілограмів на кожну балочку. Які ж особливості цього прицепчика є у нас? Перше, це його метал, ось ця перфорація, як ви бачите, бачите, вона йде квадратиками. Обично ми робимо круглі, е, отвори перфорації, в цьому випадку квадратні. Тут встановлений метал Хардекс два міліметри. Що таке метал Хардекс? Метал Хардекс — це перший тестований ось наш екземпляр. Ми його протестували, возили на ньому Audi к'ю сім. Із більш нових така вона, ну, важить якраз дві тисячі п'ятсот кілограмів важить. Тобто, е, наші випробування він пройшов. Тут метал Hardex, два міліметри товщина, е, металу, саме на цій всій перфорації. Цей метал Hardex, він легший, чим простий метал, але крепше, чим простий метал. По порівнянню з алюмінієм він дешевше алюмінія, але дорожче простого металу. От, е, алюміній би потрібно було стелити четверку, но Хардекса постелили ми двойку. В общем, ми зіграли по вазі, десь сто кілограмів ми зекономили. Цей прицепчик ось в такому виді, як ви бачите, важить п'ятсот кілограмів пустої ваги. І один такий є у нас з металу, він виходить десь шістсот кілограмів. Ось сто кілограмів ми зіграли. По ціні цей прицепчик виходить сто сімдесят п'ять тисяч гривень. Ось так, як ви бачите зараз на відео. Це у нас чотирнадцята цешка резина, нові диски Mefro по AL-KO. Ось така дорога світотехніка фірми Fristom. Бачите, рожка дуже класна і фонарі в закритому корпусі. Також додатково є ось такі підніжечки ми поробили. Наші фірмові опорні стойки ножниці. Ось так опускаєте їх. Так, і можете загружати машинку, щоб не виламувало прицеп, задню частину прицепу, і не виламувало фаркоп, е, з гальмом накату у вас на дишлі. Це ми ставимо в базову комплектацію на кожний лафетик, який у нас є. І рекомендую вам їх встановлювати на свої прицепчики. Ви можете завжди приїхати до нас, і ми можемо їм, їх вам довстановити. Е, трапи двохметрові, невеличкі, більше тут не треба, бо прицепчик і так низької платформи, колеса по бокам, як ви бачите. Е, Тут використали алюміній наверх перфорацію, а самі трапи металеві. Ось такий прицепчик, доволі класний. Ось крила, я вам покажу. Можна на них пригати.
Не поламається. Тут ось такий упор варимо, покажи. Бачиш, можна на них спокійно ставати, вони не поламаються. В общем, цей прицепчик зараз вже під задатком, він їде військовим, і заодно вони його протестують в дуже екстремальних умовах, і ми будемо точно знати, що це за метал Хардекс, і що, як, як, як його їсти, як його робити, зайде він на ринок чи не зайде. Це перший ось такий екземпляр, хочу вам показати. По вагі ми виграли. Ціна, в принципі, приятна, сто сімдесят п'ять тисяч, коли е, не з Хардекса, а простий, буде коштувати там сто шістдесят тисяч, да? Але плюс сто кілограм, якби уже, е, доволі немало сто кілограм. Ось такий прицепчик, кому цікаво, звертайтесь, зробимо вам під замовлення в будь-яких розмірах. Підприємство PROpricep завжди раді вас бачити і чути.